Друзі, всім привіт! В наявності просто неймовірний класний автомобіль, який зливається з нашою вагонкою. Дивіться, в класному практичному кольорі ми презентуємо для вас Шкоду Superb в комплектації Style дві тисячі двадцять першого року випуску з підтвердженим пробігом сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Двохлітровий дизельний двигун D S G, подвійне мокре зчеплення, друзі, все по класиці і дуже-дуже якісно виконаний автомобіль. Отож, по комплектації сто десять кіловат, двохлітровий дизельок наднадійний, друзі, Шкода Crystal Lighting, максимальна адаптивна оптика, омивачі, протитуманні фари, дистронік, парктроніки перед та зад, камера заднього огляду, присутня камера асистентів та хромове напилення на релінгах, вікнах, друзі, диски вісімнадцятого радіусу, гума Continental Premium Contact. І запрошую вас до салончику. Що ж я хочу зразу відмітити. Присутня пам'ять з масажем. Також пам'ять присутня на пасажирському сидінні, друзі, електрорегулювання, відмінний стан сидінь, друзі, шкіра в поєднанні з алькантарою, з підігрівом. Дверна карта водія оснащена такими кнопками, які відповідають за відкривання вікон, друзі, повний електропакет складання, підігрів та електрорегулювання і датчики мертвих зон. Автосвітло, дистронік, ледь щиток приборів, підігрів керма, друзі, в нього присутні підкермові пелюстки переключення передач, Android Auto, CarPlay підключається. Так, бездротова зарядка присутня, клімат-контроль двохзонний, Webasto в наявності є. Дуже заряджений Superb за двадцять чотири тисячі доларів саме то, що треба, дивіться. Задній ряд сидінь, розетка двісті тридцять вольт, вже два ю ес бі порта на Type-C, друзі, і саме головне підігрів сидінь для вашої п'ятої точки взимку. Максимальна лед оптика ззаду, камера вже сказав, сервопривід багажничка присутній, також присутній такий експонат, друзі, треба покласти на місце, хлопці забулись, є компресор, є аварійний набір, друзі, і аварійний знак. Ось така от тачка в наявності, кого цікавить, телефонуйте. Дуже гарні диски вісімнадцятого радіусу на Continental, друзі. Гарний залишок профілю можете спостерігати. Муркоче як котик, друзі. Кого цікавить, приїжджайте на Шкоду, готові їхати, будь ласка, всі перевірки на ваш розсуд. Гарного дня, дякую вам за увагу.